Блін, це погана ситуація. Прийдеться стріляти на великій відстані, походу, мені. Чи тричі підряд проб'ють, чи ні, не знаю. Це десь в упорі фігачить. Арту просто нерфили, а лівшу трогати не можна. Ну, ні, ну і цей факт також ж. Я тобі скажу, знаєш, і знову нерф арти пішов арті на користь, я так скажу. Вона цим своїм станом така токсична, що це слів просто немає. Таймзо 400, я знаю, що вона всіх пересвічує і всіх убиває. У мене Секстон є з третього левела, то така імбічна на своєму рівні. Мені треба дучика буде після бою цей виключить, бо щось вже похолодало. Не трогайте. Сюда! Easy. Easy на 500 метрів. Easy на 500 метрів ОБЗ. Ще й kill зробив, тупо з відзнакою. Ну не скажи, хоча на посилених на 2.6 своїх 3К можна робити, але точно не як раніше 4К+. Ну, хз, хз, хз. Не скажу. Просто я пам'ятаю, що мені запам'яталося, що типу раніше 2.61 там по 3, по 400 фугасами, ну, не давав, да? А потім понерфили і 2.61 почав по 400 плюс фугасами валить. Зі станом, я маю на увазі, зі станом, що немало важливо. Зі станом іде мова. Не знаю, на що я це роблю, але я це роблю. Фугасик танканув. Це було найшвидше виконання в історії. Та це піпець, перший за світ відразу зробити з відзнакою. Я прям згоден. <laughs> Просто найшвидше виконання. Я говорю про ті часи, коли 261 з сплешом давав 800-900. Ой. Ну, це про самі перші перші часи говориш, да? Коли ББшки на фулку ложили, да? Пам'ятаю ті часи я.
Нафіга ти, братан, умираєш? Тут таки по тобі стріляє. О, де знайшов. Оп, свічу. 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 Це понебезпечніше буде. Скорость польоту імба. Да, 792. Імба. А чо ти атакувати їдеш, дядь? Я мене знайшов. Тут голда летить 990. Але введення посилених трохи покращило ситуацію з артою. Я на арті 8 левела ІСУ 6 посиленим давав у лоб. Я так розумію, попав, мабуть, у голову в лючки. 605 урона дав. Чи 600, ну, хоча 600 з маленькими копійочками демеджу всипав. Стички однієї. Походу, я в лючок йому якраз дав оце і в голову. Мене там просто челюсть відвисла. Матильди там десь до 300. Ну це да, це мелко пісочні танчики є такий не прикол. <clears throat> Блін, от і думай, приймуть чи не приймуть, да? Так, все, не можна хп вже розбазарювати. Я тут потію, двушку дав демеджа, 5 фрагів, потію нереально. Чувак на арті в прошлій каточці просто не з'їжджаючи з респа дає двушку демеджа і 6 фрагів.
Треба ще цю фігню виключити. Блін, тут я хрен прострелиш, що там домів мільйон штук. Оцю треба фігню виключити, що та камеру видаляє. Ну, в принципі, прикольно насправді, але до неї звикнути треба. Блін, він туди їде, да? Ну, з цим я точно не передепемлюся. Цього треба попробувати закрити зараз. Так надо. Пазіка цю закривати надо. Треба на горку займати позиції. Надіюсь, не засвічуся. Блять, каточок би дати йому було б дуже здорово б. Блядь, да що ж таке? Чому я так туплю? Бля, це мене шотає чи ні на мардері? Понятно. Автоматичний в душ. Блядь! Я не звернув увагу, що у нього дироколка теж. Бляха, муха, не дотащив, сучка. Підпал зарішав, підпал зарішав. Мене в ХП. Да, 88 урона дав, підпал 21, блін. Ні, може я б не зарішав, до речі. Це, а може я б зарішав, тупо від як альфа прокне. Мене було б це, виходить, 109 хп, блін, може я б і зарішав би, якби не підпалив. Сучка. Але тащив, старався, 2900. Ну це майстер, я думаю. 8 фрагів, до речі, 8 фрагів, лол. Ну цей чувак мочь витащить, до речі. Вони можуть виграти цей бій. Вони можуть виграти цей бій. У нього ж пушка альфова, наскільки я знаю.
Не бортом, да не бортом, дурак! Він на фугасі став, він на фугасі. Немає цю. Та ну що ти так виїжджаєш так? Хорош! Сюда! Ми вдвох убили 14 чуваків, слухайте. І це для нього теж шотний. РБФМ-ка. Можна буде фраги брати. Ну я тут трошки, ну, пожаднічав, скажу чесно. Сьогодні п'ятий день в тренувальному таборі. Сьогодні були фізичні вправи. Ну, я думаю, у вас фізичні вправи кожного <laughs> дня. Кардіо тренування. Ой, блін, кардіо це жорстко. Ззаді, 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 дядь, ззаді, ззаді. Бачиш, да? Бачиш. Та осьо, осьо, куди? Ей! Дюра, ей, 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 ей! Back, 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 back. Чувак. От тепер дійшло, що нас базу беруть. Яке воно тупе, блядь. Вообще тупо овощ. У нього є план. Та я в шокі, тупо. Чувак на нашу базу поїхав, знаєш, а він кудись ломиться. Сюдою, чувак, сюдою, пожалуйста, сюдою. Не поверху, блядь, не поверху. Ви розумієте, що цей овощ щас катку просто заливає, блядь? Ну розвернися, сука, раніше. Розвернися раніше, як тільки засвітився. Ну ти ж успівав би. І це ж, понімаєте, тут же ж там же ж низина, він же ж не співає. Блядь, просто. Він не встигне, звісно, не встигне. Йому треба максимум вліво зараз брати. Максимум вліво надо брати. Давай, блядь, родименький. Крути педалі. Давай, давай, сонечко! Божечки, який ти ідіот, блядь. А! Як же ж мене харить це? Ну!
Їбать, оце таке епік нахер. 15 фрагів вдвох наколотили, божечки ти мій. <laughs> Їбатій коловратій. Я вакер, як він устиг просто. Бу-ху-ху-ху, я вакер, як він устиг, жесть. Просто жесть, блін. <laughs> Я вакер, як це чудо устигло. Просто подивіться на це, блядь. Просто вдвох нахер. <laughs> Просто вдвох, блядь. <laughs> Жесть, блін. Тупо вдвох виграли. <clears throat> Оце точно медальок насипало, так насипало, блін. А що цьому насипало? Сталева стіна, захисник, воїн, вирішальний внесок. Нічого собі. Ну це було люто, народ, це було люто.